Комусь може здатися, що розфарбовувати мости та будинки у синьо-жовті кольори в Україні вже припинили. Президент благодійної організації «Відкрите серце» Петро Залізний так не вважає. Їздячи країною мало не щодня, розповідає, він раз за разом пересвідчується: мостів у національних кольорах стає в Україні все більше і більше. Тож одного дня благодійник разом із волонтерами «Відкритого серця» вирішив розфарбувати у жовто-блакитне моста на об'їзній у районі газопроводу.
Я можу сміливо сьогодні сказати, що ми не втратили наступне покоління. А молоді люди, які сьогодні працюють, які вчора фарбували, ми їм тільки зробили, знаєте, такий закид трошечки, що є якась можливість, і вони з радістю, вони сказали: скажіть тільки час, на коли нам одягтися в робоче, ми готові йти і працювати. Це надихає, це допомагає, це показує для нас, що в Україні є майбутнє, що молоде покоління, вони не тільки в інтернеті, вони готові й практично щось робити. Тому я все-таки вірю в Україну, вірю в те, що в нас є майбутнє.
Перед тим, як взятися за фарбу й валики, відкриті серця звернулися до районної влади за дозволом, мовляв, чи можна. А чому б і ні, відповів голова районної ради Костянтин Мулярчук, справа то на благо країни.
Людей це об'єднує, людей це згуртовує, хоч ще й тому, що зараз йде війна. Війна, де гинуть люди, гинуть люди українці. І коли бачиш мости, інші деталі будинків, де можна, не мішаючи архітектурі, зафарбувати, зробити символ прапора, це дуже приємно. Дуже приємно, коли їдеш і бачиш машини, в кожній машині є прапор український. Це ще раз підтверджує те, що Україна є, Україна була, Україна є і Україна буде. Нас ніхто не здолає. Через те, що ми народ сильний, працьовитий, волелюбивий. А сам міст, вже я тут знаходжуся з півгодини, коли їдуть машини, вони сигналять, вони вітають. Людям подобається бути, жити і бачити українське, наше українське.
Можу сміливо сказати за свого внука, якому 3,5 роки, який коли зі мною їде в автомобілі і бачить, де пофарбовано жовто-блакитним, він завжди вигукує: «Україна, Україна!» І мене це радує, тому що дитина, вона виростає патріотом, вона виростає патріотом своєї країни, знає країну, в якій живе.
Люди здебільшого з розумінням ставляться до дій фарбувальників, ділиться Петро Залізний. Хтось, проїжджаючи повз, тисне на клаксон, хтось навіть зупиняється, аби дати грошей на фарбу, кажучи, що хоча б таким чином візьме участь у патріотичній акції.
Звісно, є й ті, додає, хто не сприймає такого роду патріотизм, в основному то люди старшого віку. Що ж, констатує Петро Залізний, можливо, деяким тим, в кого за плечима життя у Радянському Союзі, і не зрозуміти молодих патріотів, та на його глибоке переконання, справжню оцінку діям останніх дасть майбутнє України. А воно, додає благодійник, неодмінно буде гарним, світлим та у кольорах неба і золотої пшениці.